Добрий день. Продовжуємо розбирати BAS Бухгалтерія редакція 2.1. Сьогодні будемо дивитися на акт звірки, як з ним працювати. У системі BAS Бухгалтерія це документ, тобто це не звіт, це документ, який ми можемо створити, заповнити його по певному контрагенту і навіть договору, і роздрукувати його і передати цьому контрагенту. Або роздрукувати для своїх внутрішніх потреб і, наприклад, скласти одну папочку у кінці місяця, ну і тому подібне. Дивіться, ми можемо цей документ відкрити або через купівлі, або через продажі. Якщо ми відкриємо його тут, купівлі, акт звірки розрахунків, і якщо ми його будемо відкривати ось тут, продажі, акти звірки розрахунків, це буде один і той ж самий документ. Ось. Тут у нас є фільтр, де ми можемо обрати певного контрагента. Якщо бажаєте, є і стандартний фільтр, ось, налаштувати список. І тут ми можемо вже власні відбори створювати. Ось. Давайте створимо документ, натискаємо «Створити». І, як завжди, ми починаємо зверху і йдемо донизу. Вказуємо, від якого числа буде цей документ, це лише дата документа, не від якого буде зроблена вивірка даних, а саме від якого числа буде документ. Тобто я можу залишити ось так, 22.09, так? Валюта звірки, наприклад, гривня, контрагент Бессарабія. Бачите, він одразу мені підказує, який договір по замовченню є, але я можу обрати будь-який із списку. Або взагалі не обирати. І тоді він сумарно покаже усі документи по цьому контрагенту, не дивлячись на договори. Якщо у вас, наприклад, контракти йдуть на кожний рахунок, так, який вам постачальник виставляє, але для звірки вам потрібен повний перелік всіх документів по всім контрактам. Тому ми не обираємо договір. Потім вказуємо період, Якщо ви, ось як я, очистили поле договору, то потрібно одразу обрати валюту, бо вона скидається. Якщо ми оберемо договір, валюта звірки зміниться на валюту договору. Потім обираємо період, наприклад, це буде січень. І дивіться, у нас тут є декілька табличних частин. Це за даними організації, мається на увазі наша організація, за даними контрагента і рахунки розрахунків. Насамперед, перед заповненням нам потрібно зайти ось сюди, рахунки розрахунків. Дивіться, тут у нас вказується, по яким рахункам ми будемо робити звірку. Тут у нас є і покупці, і постачальники, і інші дебітори, і інші кредитори, аванси і тому подібне. Тобто усі стандартні рахунки. Якщо у вас є свій рахунок, то можна його додати і обрати. Головна вимога, щоб цей рахунок мав у собі контрагента та договір, бо інакше воно працювати не буде. Якщо ви повидаляли все і не пам'ятаєте, що було, можна натиснути отак «Заповнити по замовченню». Ось, будь ласка, він знову їх заповнив. Тепер повернемося до за даними організації і натискаємо «Заповнити». І тут дивіться, ми можемо одразу заповнити і для організації, і ось цю табличну частину для контрагента, або тільки для організації. Давайте оберемо поки тільки для організації, і ось він показує ті документи, що ми вводили. Що ми тут бачимо? Як документ називається у нас в системі, як він буде називатися на друку. Тобто, коли ми будемо друкувати його, яка назва буде вказана. Ось повернення коштів номер 1 від 4-го. І надходження товарів. І дивіться, бачите, він бере номер 1, хоча внутрішній номер йде номер 6. Чому саме так? Тому що ми тут додатково вказали вхідний номер номер 1 і дата 3.01. І він саме сюди і підтягує цей документ, бо постачальник не знає, який у нас номер в базі внутрішній, і коли ми його зареєстрували. Тому воно і буде брати номер і дату з вхідних параметрів. Ну, вхідний номер, вхідна дата. І те ж саме це стосується банку.
і інших документів, які видавав нам постачальник. Наприклад, податкова накладна, але тут її не буде податкової, бо вона не, ну, вона, як це сказати, вона не впливає на стан взаєморахунків, бо це для податкового обліку. І дивіться, ми тут бачимо кредит, дебет, тобто коли у нас збільшувалась кредиторська заборгованість і коли зменшувалась. Внизу ми бачимо залишки. Залишок на початок, ми його можемо змінити на ту суму, яку нам потрібно, або залишити те, що є. Цей залишок буде обиратися як сума всіх залишків на початок цього періоду, ось по цим рахункам. Залишок на кінець. Якщо з мінусом, то у нас є борг, тобто кредиторська заборгованість, і розбіжність контрагентом. Тут вказано, наскільки у нас не співпадає. Чому не співпадає? Тому що ми не заповнювали цю таблицю. Коли ми її заповнимо, то будемо бачити цю різницю. Дивіться, якщо ми заповнимо для нашої організації та контрагента, ну, він попросить нас підтвердити очищення таблиць. Ось. І зараз, бачите, ніяких розбіжностей немає. І дивіться, ось тут вже для контрагента кредит перемістився у дебіт і навпаки. Чому саме так? Тому що у бухгалтерському обліку контрагента операції навпаки будуть. Як реалізація надходження або оплата, коли ми сплачували, або повернення коштів, коли нам повертали кошти. Ось так. Потім, додатково ми можемо вказати представника компанії, це наші співробітники. Обираємо саме потрібну нам людину. Представник контрагента береться з самого контрагента, а саме з контактних осіб. Ось тут наші контактні особи. І у них також є відповідальні особи, і тут вказується, бачите, керівник, головний бухгалтер. Він підтягує саме ці дані ось сюди.
Якщо у нас ми вже роздрукували, надали контрагенту, він підписав, підтвердив, що все співпадає, тоді ми ставимо позначку «Звірка погоджена». В такому випадку, бачите, ми не можемо змінювати цей документ. Він тільки перегляд. Але можна галочку зняти і знову, ось, будь ласка. Якщо у нас немає договорів, ми можемо розбити саме тут по договорам, але потрібно перезаповнити. Ось, бачите, з'явився договір, і ми вже бачимо, по якому договору був який документ. Виводити повні назви документу. Якщо ми підтвердимо, знов потрібно заповнити. І ось у нас, бачите, будуть взяті назви саме з нашої бази. І дивіться, якщо вам не підходять ті назви, які він тут вказує на друк, <clears throat> ви можете їх змінити або вручну, або можете звернутися до програміста, який переробить ось цей механізм заповнення, і ви отримаєте саме ту назву для документа, яка вам потрібна. Як зазвичай, ми можемо вказати коментар, відповідального змінити, якщо потрібно. Ось давайте проводимо. Дивіться, цей документ не робить жодних проводок. Жодних. Він тільки для фіксації стану взаєморахунків, друку його та реєстрації, що звірка пройшла. Можемо роздрукувати. І ось, <clears throat> бачите, він тут вказує саме ті назви, які я казав. Тут йде договір, і по ньому буде вказано окремо сальдо, на початок, на кінець, обороти і загалом сальдо і обороти будуть вказані нижче. Якщо ми вказали, що нам потрібно розбити по договорах. Або ми не обрали, ну, якщо ми поставили позначку та не обрали договір. А якщо ми оберемо договір, бачите, ця позначка не має сенсу, тому вона і не відображається. Ну, тобто вона недоступна. І коли ми будемо друкувати, бачите, він просто не вкаже цей договір ось тут. Ось. Але вкаже його у шапці.
А тут його немає, бо він буде вказаний ось тут. Назва договору буде братися з самого договору ось для друку, де і буде, ну, та назва, яку ви вкажете, і буде братися. Номер та дату теж потрібно тут вручну писати, інакше вона не буде вказана. Ось він підтягнув відповідальних осіб, реквізити, які потрібні, і можемо друкувати. Якщо у нас є позначка "звірка погоджена", то ось тут напроти ставиться ось така зелена позначка. Якщо я відкрию продажі, тобто для покупців і акти звірки, бачимо цей документ знов. Якщо купівля, акт звірки, теж ми його бачимо. Тобто він не буде розділяти покупців та постачальників. Тому і кажу, що неважливо, звідки ви зайдете, важливо, якого контрагента ви оберете. Ну, поки що все. Якщо є питання, пишіть їх в коментарях. Гарного всім дня. До побачення.